Упізнав.
Добраночок. Сьогодні три карти. Так, дві добрі, дуже добрі, а одна дуже недобра. Тому обирайте. Це стосується відносин і стосунків у парі. Перша, друга або третя. Давайте. Перша. Та-дам! Десятка пентаклів. Звичайно, що родинна карта, але вона ще й про гроші, але вона ще й про цінності. Тобто і буде заробіток, і будуть у вас цінності взаємні, такі, що будете жити далі в любові і злагоді. Друга. М-м. Це старший аркан вежа. Завершити цей сценарій. Все руйнується, все, не треба його тримати, розумієте? Якщо хитається, штовхни, мається на увазі. Тому це треба зробити вам для себе, висвободитись. І третя – десятка келихів. Тобто воз'єднання, відвідання, <clears throat> примирення і взагалі можливість зустріти класну людину найближчим часом для таких стосунків.